Так виглядали українські господарства до двадцять четвертого лютого. Зараз це усе знищено та розграбовано окупантами, а поля, які колись були символом життя і надії, стали полями битви та руйнування. Понад рік ми захищаємо наш народ і те, що належить нам. Завдяки Збройним силам Україна визволила міста, села та господарства. Під час окупації українські аграрії пережили не лише неволю, а й голод та терор. Але незламність духу фермерів зберегла життя та віру у свободу. Разом з усім світом ми допомагаємо аграріям у відродженні господарств. За два сезони підтримки американського фонду Говарда Баффета та LNZ Group надали допомогу для понад півтисячі господарств. Фермери отримали підтримку у формі насіння соняшнику та кукурудзи, добрив та засобів захисту рослин. тридцять два дні в окупації та місяці життя на лінії фронту. Це усе про життя у селі Гусарівка, що на Харківщині.
Так було, що господарство було порядка місяця в окупації. Терор був, так я декілька слів скажу, зі сторони нелюдів, орків російських. Людей розстрілювали, людей катували в нашому селі. А потім грабували вони тут. Зайшли ні в кого, нічого, нічого вони тут не питали. За цей період із кінця березня місяця до середини вересня двадцять другого року наше село і всі приміщення, все наше господарство, вони були під інтенсивним обстрілом росіян. Міномети різних калібрів, танки, вертольоти. І ситуація така, що в нашому господарстві, я за, за наше господарство скажу, жодного приміщення вцілілого не залишилось. Перебили вони всю нашу худобу. Та із двох з половиною тисяч залишилось там порядка двохсот голів різновікової худоби. Із них було всього-навсього двадцять дві корови.
І досі значна частина полів замінована, але на ту, що вдалося розмінувати, фонд Говарда Баффета разом з LNZ Group допомогли засіяти.
Без оцієї допомоги, яка, яка надана нам, відродження було неможливим. Тому велика вам всім подяка за те, що ми стали на шлях відродження господарства, яке в подальшому, в подальшому це буде таким, як от і, і основою для того, щоб відродилося життя на цьому, так сказати, в цьому селі, в цьому господарстві.
Володькова Дівиця – село на Чернігівщині, яке майже місяць було в повній облозі та досі частково заміноване.
Страшно було. Особливо страшно було за дітей. Коли знаходились тут рядом, діти не все розуміли, що до нас іде, що це йде смерть, йде війна. І йде вона від того, коли ми, кого ми вважали сусідом добрим, і братом, і товаришем, і все остальне. А нам встромили ножа в спину.
Господарство отримало насіння та добрива для більш ніж половини оброблювальних земель.
Дуже приємно, що в якомусь глухому селі Володькова Дівиця пам'ятають партнери і меценати далеко за кордоном про нас. Ми вирощуємо сільгоспродукти, які будуть попадати безпосередньо на стіл людям. І частинка й наша буде вкладена у світовій кухні.
На лінії фронту Колос Базаліївський впродовж восьми місяців сіяв. Сіяв, аби прогодувати село та зберегти ферму у той час, коли Василь Іванович підтримує аграрний фронт, його син на воєнному.
Було перед війною тисяча чотириста п'ятдесят крупного рогатого скота, сейчас п'ятсот двадцять. А, коли нам розбомбили заправку, у нас їсти було що, а м, роздавати їсти нічим. І ми вигналися літом прошлого року. І ми їх випустили на луки. Ну, а там вони розійшлись, розгрались, потопли. Перша бомба двадцять четвертого впала на Чугуїв, а вони зразу пада-, на-, почали падати на наші поля. Ну, по селу не стріляли, в селі не падало. Значить, е, не дивлячись на це, ми попитались посіяти щось, е, значить, е, щось успіли, але вбирати вже не вбирали, тому що тоді вже бої почались такі, бомбили здорово. М, Самий, е, такий неудачний період, або страшний період, е, те, що, м, тут Микола Анатолійович, е, Єфремов насчитав, дві тисячі сто взривів в селі за один, за одні сутки. Благодаря тому, що, е, американські колеги, е, чи компанія, е, нам таку поміч оказала, е, ми явно не посіяли, явно не посіяли. Не, не тільки, ну, у нас не було ні грошей на це, нічого. Та ще й страшно було заїжджати в поля, тому у нас думки були, як розмінірувати і хто це буде робити. Оці, оці питання. За насіння якось погано й думав. А, а коли ще й добрива дали, так це взагалі чудо.
Сумщина, зокрема село Мала Павлівка, стали оборонним щитом та зупинили просування ворожих військ.
Коли розпочалася війна двадцять четвертого числа, намагалися прорватися через Охтирку в район Києва, Полтави. Кожного дня вони нас обстрілювали, обстрілювали градами, обстрілювали з артилерії, САУ били, прилітали літаки. От тут буквально триста метрів знаходиться об'єкт, по якому вони третій чи п'ятий день війни нанесли авіаудари, розбили, ну як на-, наробили багато шкоди, скажімо так. Велика подяка світовій організації, яка допомагає нам фінансово, і також, е, компанії ел ен зе, Лебединському насінневому заводу. Всього, що вони нам дали, нам вистачить повністю закрити цей сезон, і не тільки просто закрити, а я думаю, якщо ще Господь Бог над нами зглянеться, дасть нам трошки погоди, то ми одержимо прекрасні урожаї.
Попри катування чоловіка росіянами, постійні обстріли впродовж восьмимісячної окупації, пані Наталія утримала не лише господарство, а й ціле село Хотімля, що на Харківщині.
Його затримали, і як йому сказали, ви або з нами працюєте, або вас не буде. Він провів п'ятнадцять діб, ну, на підвалі.
Поки господарство не відновилось фінансово, тварини досі змушені їсти залишки з двадцять першого року. Але господарство продовжує роботу та відбудовуватись.
Я хочу подякувати фонду Баффета за необхідну підтримку для наших корівок. Ми змогли посіяти кукурудзи і також її підживити. Тому ми сподіваємося, що ми залишимось на цю зиму з силосом, бо минулий рік був дуже складний для нас. Ми дуже були довго без гідної їжі і були на межі вимирання взагалі. Завдяки групі ел ен зе ми отримали таку можливість отримати допомогу, і тепер в нас дуже багато планів на виживання. Тому хочу запросити і фонд до нас в гості. Ми зможемо пригостити вас смаколиками з нашого молока. Слава Україні!
Чимало господарств досі перебувають на лінії вогню, перед цим витримавши окупацію російськими загарбниками. Відтак з Олексієм вдалося зустрітися на більш тихій території.
Дуже вдячний компанії ел ен зе і фонду Говарда Баффета за надану допомогу нашому господарству в сімінах і в добривах. Ну, дуже-дуже вдячні, тому що без цього ми не в змозі були посіятися, так як знаходимося В такій зоні, в якій ведуться досі йдуть бойові дії. Слава Україні! Героям слава!
Ми не втрачаємо надії, що невдовзі Україна поверне свої території та всі ми зможемо працювати під мирним небом. Дякуємо кожному, хто долучився до відродження аграрного сектору України. Дякуємо захисникам. Разом переможемо!